Духовний саморозвиток, як він є. Якщо ви хочете отримати щось справжнє, візьмемо, наприклад, золото, то принаймні ви повинні знати, як воно виглядає, а також знати місце, де його можна отримати. Інакше ви неодмінно залишитеся обдуреними. Подібно до цього, щоб займатися духовним саморозвитком, потрібно знати, що він собою являє насправді. На сьогоднішній день світ переповнений різного роду ідеями та методами духовного самовдосконалення. Проте саме поняття духовності дуже розпливчасте. Духовність розглядають з точки зору етики, моралі, філософії, психології, релігії, благодійності тощо. Доходить навіть до того, що похід до театру або прослуховування симфонічної музики вважають за духовність. Іншими словами, у кожного своє унікальне розуміння духовності. Тепер так стало модним, щоб кожен мав свою філософію життя, і тому не існує єдиного вірного розуміння духовного шляху людини. Кожен вважає свій шлях правильним. Проте духовний саморозвиток – це наука, така як математика, фізика тощо, у якій є свої закони та правила. Ви не можете тут щось вигадувати. Ніхто ж не вигадує, скільки буде 2 додати 2. Те, що сьогодні розуміння людей про духовний шлях, м'яко кажучи, туманне та надумане, не є дивним, оскільки люди давно втратили духовне знання та перестали розрізняти дух і матерію. Як наслідок, вони накладають поняття духовності на матеріальні речі, а не одухотворюють їх, оскільки для цього потрібні одухотворений духовною практикою розум та інтелект. Через відсутність духовного знання та через те, що розум людей зараз надто занурений у матерію, вони зовсім не проявляють інтересу до духовної сфери буття, яка лежить за межами їхнього матеріального досвіду, вважається чимось нереальним, непрактичним тощо. Хоча духовна сфера насправді набагато більш різноманітна та має набагато більше можливостей для насолод, які не приносять страждань, на відміну від матеріальних. У кожного з нас є духовне тіло, що покрите зараз матеріальним, яке ніколи не хворіє та не вмирає. Однак наш покритий матерією розум кричить: «Це неможливо, я просто цей шматок м'яса з кістками». Так, людина може вважати себе цим шкіряним мішком, наповненим м'ясом, жиром, кров'ю, кістками та випорожненнями, але вона навіть не задумається, що коли вона спить вночі, у вісні вона діє у своєму тонкому тілі розуму і так само переживає емоції та насолоди, навіть без грубого тіла. Чому ж тоді вона не може діяти у своєму початковому духовному тілі, яке є досконалим на відміну від грубого матеріального та тонкого тіла розуму? Життя у духовному тілі, у духовній реальності, яка описана в писаннях як царство Бога, духовний світ або світ Вайкунтхи, є справді реальністю на відміну від життя у грубому та тонкому тілах.
Матеріальне життя Писання порівнюють до сну. Вдень ви дієте і не придаєте значення тому, що ви робили вночі у вісні. Це був для вас просто сон. Так само у вісні ви проживаєте інше життя, і для вас те, що відбувалося вдень, теж є сном в цей момент. Сон прямо протилежний реальності, і той, хто його приймає за реальність, обов'язково буде розчарований. Адже сон – це просто безглуздя, де одна ілюзія міняє іншу. Отримавши матеріальне тіло, жива істота будує плани та покладає надії, яким смерть кладе кінець, а в наступному житті вона вже марить іншим сном. Реальність же триває вічно і сповнена вищого сенсу. Сенсом же людського життя є досягнення цієї духовної реальності. У справді духовної людини все її життя її стає духовним. Така людина завжди дотримується правил чистоти, підтримуючи чистоту свого тіла та одягу, місця, де вона проживає, а також чистоту свідомості, виконуючи духовну практику, що призначена для нашого часу. В наш час це практика повторення та оспівання святих імен Бога, мантри Hare Кришна. Гроші вона заробляє для того, щоб поширювати в суспільстві духовні знання та практику, або підтримувати духовні центри. Дітей вона виховує свідомими Бога, показуючи власний приклад справжнього духовного життя. Навіть процес приготування та споживання їжі у такої людини стає духовним процесом, оскільки вона готує її не для задоволення власного язика, а для того, щоб з любов'ю запропонувати її Богу, і тільки після того споживає вже одухотворену, позбавлену гріховної карми їжу. Якщо людина так живе, тоді слово «духовність» у її житті набуває свого справжнього сенсу, тому що її свідомість одухотворяється. В іншому випадку, скільки б люди не культивували навіть такі цінності, як мораль, етика та культура чи релігійність, без справжнього духовного життя їхня свідомість залишиться на матеріальному рівні. Найбільша небезпека для людини – це залишити тіло, перебуваючи в матеріальній свідомості, оскільки думки в момент смерті визначають її наступну реальність. Життя людини має бути простим, а думки піднесеними, натомість відбувається навпаки. Життя люди собі дуже ускладнюють, а думки більшості людей не піднімаються вище їжі, сну, захисту та сексу, навіть якщо знаходяться в рамках етики, моралі, культури чи формальної приналежності до релігії. Тому для них вірогідність отримати нижчу за людську форму життя в наступному житті величезна. Людина – це звучить гордо, кажуть вони, думаючи, що піднялися над тваринами, які теж їдять, сплять, спарюються та обороняються, тільки роблять це в простіших умовах. Щоб це дійсно звучало гордо, людина повинна зрозуміти, що вона не матерія, а дух, який тимчасово знаходиться в матерії, і що в неї є більш високе призначення. Кожна жива істота – це дитя Бога, а людина, на відміну від усіх інших, має розум для того, щоб зрозуміти це і повернути своє початкове положення в сім'ю Бога.
У Бога немає матеріального тіла, його тіло духовне. Дурні зневажають мене, коли я з'являюся в образі людини. Вони не знають моєї трансцендентної природи Верховного Господа, владного над усім сущим. Бхагавад-гіта 9.11. У цьому вірші з Бхагавад-гіти говориться, що тіло Верховної живої істоти має трансцендентну природу. Трансцендентний означає нематеріальний, тобто духовний. Таку ж саму природу мають і всі інші живі істоти. На цьому ми зупинимось. Наступного разу продовжимо. Дякую всім за увагу.